Усім привіт! Новий рік вже через декілька днів, тому в цьому відео я вирішила вам дати декілька ідей святкових листівок. Для них нам знадобиться звичайний білий папір, його я розділила на маленькі шматочки. На кожному з них малюємо якийсь невеличкий малюнок, всього буде сім ідей. На першій листівці я посередині пишу Merry Christmas, але ви можете писати будь-яку фразу, будь-яке привітання та будь-якою мовою. Далі малюю ось таку лінію навколо цих слів. Це буде гірлянда з вогниками. Тому беру маркери чотирьох кольорів та малюю їх. Ну а потім обвожу та домальовую те, що потрібно, ручкою. На наступній листівці буде сніговик, але не простий. Спостерігайте. Також додаю кілька сніжинок, аби заповнити пустий простір. Ось такий результат виходить. Переходимо до третьої листівки. На ній буде зображений печивний чоловічок. А, ну добре, пряниковий чоловічок. Все ж таки так звучить краще. На голові у нього капелюх та в руці він тримає льодяник. Також коректором додаю такі білі, ніби як відблиски на очах та гудзиках. Можна було б ще зробити на капелюсі. Тут фраза Merry Christmas, обводимо, ставимо срібні крапки, додаємо ще якісь деталі та готово. А на наступному малюнку буде зображений динозавр, так як дві тисячі двадцять четвертий рік – це рік динозавра. Малюю його, розфарбовую, також він в ось такій новорічній шапочці, а на ньому гірлянда. Пишу Happy New Year, та ось такий динозаврик вийшов, як на мене, доволі милий. Наступний малюнок дуже простий, на ньому сердечко складене з льодяників. Тому малюю їх два так, щоб вони були ось так обернені один до одного. Всередині цього сердечка пишу Happy Holidays, а також роблю таку ніби рамочку з крапочок. Попередня листівка була легкою, а наступна ще простіша. Малюємо ось такого оленя, знизу пишемо привітання, а його роги – це ніби ялинкові гілочки, тому що на них висять іграшки.
І останній малюнок. Він теж доволі простий, це ось така ялинка. Зверху зірка, на ялинці іграшки, привітання Happy Holiday та срібні крапки навколо. Ось і все. Ми закінчили малювати всі сім листівок. Показую їх загалом. Я дуже сподіваюся, що це відео було для вас корисним та ви візьмете якусь ідею. Можете написати в коментарях, яка листівка вам сподобалась найбільше та яку будете повторювати. А на цьому все. До зустрічі!